Добрий ранок, дорогі мої друзі! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі і хотіла показати трішки своїх знахідок з вчорашньої барахолки. Це я виставила, робила фото для свого інстаграм і думаю, чому ж не показати і вам. Є цікаві речі, небагато, правда, але все-таки ж є. І ось, що мені вдалося придбати. Знайшла дві глибоких тарілки для перших страв. Це фаянс, виробник Конакова, і вони зовсім новенькі. Були в упаковочці, в папері. І білий посуд з золотим обідочком завжди гарно виглядає і до всього пасує. Тож, кому сподобалось, можете звертатися. Новенькі зовсім. Ось такий ще графинчик знайшла, але він уже сьогодні їде до нової власниці. Це в мене замовляли з ось таким орнаментом з карамельного скла, з рідною пробочкою, все добре, тож уже буде радувати нову власницю. А ось цю скляночку це я купила в свою колекцію. Давно вже поглядала на таку гарну цукерницю. Вона важка, це пресоване скло, вона двохшовна і така досить солідна. Є тут клеймо, ціна є. Ось так, все видно. Люблю я такі старенькі скляночки, тож це залишиться в мене. А ще є дві столові ложки, мельхіор, є клеймо, ось зі ем ен це. Погано фокусується, але все видно. Вони теж нові, тож, може, кому треба доукомплектувати свій сервіз, комплект, то, будь ласка, звертайтеся. Буде посилання на телеграм-канал, ви вже багато хто знаєте там, тож будемо спілкуватися. Приємних всім гарних днів, приємних покупок. До нової зустрічі, до побачення!